У нас на зв'язку також Ілля ПОНОМАРЬОВ, російський опозиційний політик. І вітаю. Чи добре нас чуєте, пане Ілля?
Да. Да. Добрий вечір, панове.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, ну ви, напевно, теж слідкуєте уважно за цією історією. Конфлікт, одразу два конфлікти відбулося за останній час між Кадировим, ну фактично між чеченським цим кланом і, ну, відповідно, оцим таким російським націоналістичним, націоналістичною спільнотою, так би мовити. Тобто перший момент – це сварка Кадирова з Шамановим достатньо публічна, після того, як Шаманов висловився проти перейменування деяких населених пунктів Чечні. А друге – це через цю п'ятисотрубльову купюру. Да. І ми побачили, от просто ці два епізоди, вони продемонстрували, що є досить, існує оцей суттєвий розкол між російським суспільством і чеченцями, і росіяни, вони сприймають чеченців дійсно як от якийсь інший народ, і народ, який ворожий до іншої Росії. І от дуже багато було різних образ і на адресу персонально Кадирова, і на адресу чеченців. От скажіть, будь ласка, тобто це, от наскільки от ви бачите, да, цей конфлікт дійсно існує, і наскільки він небезпечний для путінської Росії, наскільки він може перерости у щось більше?
Ну, перш за все, безумовно, цей конфлікт існує. Він дуже помітний. І все так виглядає, що Кадиров зараз перемагає в цьому конфлікті. Бо навіть Шаманов, якого ви згадали, він вже оголосив, що, напевно, він не буде балотуватися в наступну Держдуму. Ну і, безумовно, це наслідки цього, цього конфлікту, тобто його прибирають. І е, це відповідає там общезагальному настрою пана Путіна, е, який завжди, ну просто з першого свого дня при владі, він е, так дуже обережно ставиться до національних питань. І е, я, я пам'ятаю, як він погодився там і з Якутією, і з Татарстаном, і з Башкортостаном, і з усіма іншими. Тобто він намагається купити е, такі регіональні національні еліти, е, але він намагається уникати будь-яких конфліктів з ними. І е, тут ось пан Дмитро був там повністю правий. Е, Кадиров зараз виглядає як лідер національно-освободительного руху в, в Росії. І я на сто відсотків впевнений, що якщо щось відбудеться з паном Путіном, то перший, хто буде розгортати прапор незалежності, це буде саме пан Кадиров, а, а не хтось з підпілля, про яке ми багато говоримо.
А ще таке питання, от мені цікаво, знаєте що, коли Кадиров, ну, фактично звинуватив генерала Шаманова у військових злочинах, у воєнних злочинах в Чечні, а це ж фактично було звинувачення на адресу Путіна, тому що, ну, ми розуміємо, що генерал Шаманов це ж, ну, військовий, він просто виконує накази, а, тим більше, що після Чеченської війни ніхто йому ніяких претензій не висував, навпаки, він депутат Держдуми, все добре.
Угу.
Ну, тобто це путінський функціонер, путінський виконавець. І фактично, ну, таким закидом Кадиров, ну, робить і закид, певно, на адресу Путіна. Тобто, якщо російський путінський генерал є катом Чечні, він вчиняв воєнні злочини, то і Путін має за це нести відповідальність.
Ну, це ви так говорите, це так не сприймають в, в, в Росії, і це так люди не, не, не сприймають зовсім. Тобто, безумовно, і там Кадиров, він підгризає на, на найбільш кровавих представників російської армії, і саме тому багато людей в російській силовій верхівці, вони його дуже не полюбляють. Ну, перш за все, там в середовищі Еф Ес Бе він, він просто ворог для них. Але для Путіна він гарант стабільності на Кавказі взагалі, ні, ні, не виключно в Чечні. І саме тому Кадиров, який це дуже добре розуміє, він ставить умови. І коли він відчуває, що ось зараз є там шанс, є можливість, він робить наступний крок. І саме це, я вважаю, найбільш переконливий аргумент за те, що Російська Федерація може насправді розпастися і що Путін там пришвидшує ці процеси і збільшує шанси на, на, на те, що це відбудеться. Але вона буде розпадатися, якщо буде не знизу, вона буде розпадатися шляхом ініціативи з боку еліт, таких самих як Кадиров чи там діючий там президент Якутії може бути таким лідером розпаду. І це треба враховувати і мати зв'язки і діалог з представниками цих самих еліт.
А як ви вважаєте, от чеченський сепаратизм досі існує, і яка ймовірність виникнення третьої чеченської війни, чи вона можлива?
Війна, я вважаю, дуже мало ймовірно, а перспектива незалежності, я <laughs> вважаю, майже стовідсотково.
Але це означає війну фактично, ну, в російських реаліях.
Тобто я... Ні. А не, не буде нікому з російського боку вести цю війну. А, і якщо це буде Кадиров, який про це скаже, то я хочу побачити тих людей всередині Росії, які будуть готові е, з ним воювати. І ви самі цитували, ну, настрої е, в російському суспільстві, вони дуже шовіністичні. Російське суспільство не сприймає кавказців як частину Росії. І якщо там чеченці оголосять про свою незалежність, ну, переважна більшість, там вісімдесят відсотків російських громадян, вони просто перехрестяться і скажуть, ну, ну і чудово.
Добре, я вам дякую. Нагадаю, що з нами в студії був Ілля ПОНОМАРЬОВ, російський опозиційний політик.